Спортивний інвентар від губернатора. Кіровоградський колегіум отримав у подарунок легкоатлетичний комплект для занять фізкультурою. Школярі одразу випробували подарунок. Головне, дітям подобається таке дозвілля, говорить очільник області Андрій Ніколаєнко.
Це перший, але я впевнений, не останній такий комплект в нашій області. І я з задоволенням бачу, що дітям він подобається, а це головна мета досягнута.
Цей навчальний заклад обрали не випадково.
Заслуговує уваги будь-яка школа, але при цьому колегіум показує гарні результати як і в навчанні, так і в спорті. І є, я вважаю, по праву однією з шкіл, якою може Кіровоград пишатись. Тому тут потрібно розвивати не лише знання англійської мови і інших предметів, але й спорт також.
Школярі у захваті від змагань.
Більше всього, мабуть, сподобалося бігати і пролазити під бар'єрами, і бігати бар'єри, і кидати спис.
Хоккей нравится. Сподобалась змейка. Перепрыгивать и ползать.
Для керівництва колегіуму цей подарунок – несподіванка.
Мабуть, не сподівалися, але ж вірили, що щось буде. І дуже радіємо з цього, що це прийшло у грудні місяці, якраз Миколай у нас. І це справжній подарунок, якого не очікували, але він дуже приємний.
Такий спортивний інвентар можна використовувати не тільки в приміщенні, а й на вулиці. Тож тепер учні очікують весни для того, щоб випробувати новенький комплект на шкільному стадіоні. Віра Шестакова, Олександр Катеруша. Новини спорту.
У бібліотеці Чижевського нагороджували тих, хто здобув найбільшу перемогу – перемогу над собою та жорстокою долею. Тут зібралися біля 50 спортсменів-інвалідів, які прославляють Кіровоградщину на міжнародній та всеукраїнській арені. Так, Максим Циганок у нинішньому році став чемпіоном Європи з паратеквондо.
Стать чемпионом Европы, ну, это наша страна, в которой надо бороться, бороться и бороться. Поэтому пришлось выбарываться <laughs> до такой степени, чтобы завоевать титулы.
Саме спорт допоміг Максиму повірити у свої сили.
Раньше, наверное, тренеров очень пугала сама деятельность инвалидов и их присутствие на тренировках. Может, дети стеснялись. Я без понятия, по каким причинам раньше не брали. Сейчас, слава богу, люди как-то более начали к этому относиться правильнее. И сейчас, в принципе, почти на всех секциях можно участвовать.
ходить, заниматься.
Його тренер Віктор Тихоненко каже, у бажанні тренуватися та наполегливості спортсмени-інваліди дадуть фору здоровим атлетам.
Многим нашим спортсменам здоровым нужно поучиться у этих людей, так как это люди сильные духом. Вот. В этих людей я, будем так говорить, с первого дня верил и верю и дальше. И я верю в то, что мы с ними дойдем вплоть до Олимпиады. И мы с ними поедем на Паралимпийские игры в 2016 году в Рио-де-Жанейро.
Нинішній рік був дуже успішним для наших спортсменів-інвалідів, говорить заслужений тренер України Олег Соколовський.
2013 рік – це рік Дефолімпійських ігор, які відбулися літні в Софії, де успішно виступили наші плавці Анна Товста і Ірина Терещенко, завоювали медалі срібні і бронзові.
Центр, який очолює Олег Соколовський, у 2013-му відзначає 20-річний ювілей.
Вагомий внесок спортсменів-інвалідів Кіровоградщини до лав збірної команди України з різних видів спорту. Тут у нас по спорту вищих досягнень досить пристойно ми виглядаємо.
Є у центру і проблеми, пов'язані із слабкою матеріально-технічною базою. Їх планують вирішити з допомогою обласної влади.
Є такі питання, які ми не можемо вирішити. Майже відсутня спортивна база. Ну, це питання, яке під силу вирішення адміністрації обласній.
У спортивному ж плані наступний рік обіцяє бути для вихованців центру «Інваспорт» багатим на різноманітні змагання.
Розпочалась боротьба за завоювання ліцензії на Паралімпійські ігри в Бразилію. На наступного року чемпіонати Європи і світу, де починається боротьба за виконання і отримання ліцензії для участі.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.